Поїздки з Новгорода в Київ, Чернігів, Переяслав завжди розглядалися новгородським літописцем як поїздки в Русь. Сухопутну дорогу з Новгорода на південь називали Руський шлях. Новгород не називали ні Руссю, ні Руською землею на півдні і в самому Новгороді. Для новгородця під Руссю розумілася Київська земля. На відміну від жителів Південної Русі, яких називали русинами, новгородці називали себе словенами. Новгородський перший літопис жодного разу не називає населення ані Приладожжя, ані всієї Новгородщини Русею. У тисяча сто тридцять шостому році в то же лето, на зиму, іде в Русь архієпископ Нифонт с лучшими мужи і за ста князя с Церниговці стояще противу собе, і множество воє. У тисяча сто сорок дев'ятому році іде архієпископ Новгородський Нифонт в Русь. двадцять шість, одинадцять, одинадцять сорок один. А коли Святослав Ольгович утікав із Новгорода, йшов у Русь до брата. У тисяча сто сімдесят восьмому році новгородці прислали до Мстислава Ростиславича, що володів Білгородом Київським, своїх мужів із запрошенням на князювання у них. Він же не хотяще йти із руської земли. Проте його вмовили, і на прощання князь заявив: не могу никакого же руської земле запти. тисяча сто сімдесят дев'ятий рік, дгда же новгородці послашася по брата его по Мстислава в Русь, і вниде Мстислав в Новгород. тисяча двісті двадцять одного рік, показаша путь новгородці князю Всеволоду, не хощем тебе, пойди, камо хочеши, іде каоцеви в Русь. Ростово-Суздальська земля, а рівно і Рязань, протиставляються Русі і в південному літописі, і в північно-східному. Лавр. Л. За тисяча сто п'ятдесят другий рік. В то же лето пойде Юрги с синами своїми і с ростовц, с суждальці і с рязанці і со князи рязанця з каями в Русь. Березень тисяча сто вісімдесят одного року. Святослав же, ідучи із землі Суздальської, попалив город Дмитров. А коли вийшов він із Суздальської землі, то одепеустив брата свого Всеволода, і Олега, сина свого, і Ярополка в Русь, а сам із сином з Володимиром пішов до Новгорода Великого. Після смерті Андрія Боголюбського на нараді у Володимирі говорилося: князь наш Убен, а детей у него нету, снок его в Новогороде, а братья его в Руси. Смоленськ не вважали ані Руссю, ані Руською землею. В Смоленську Ізяслав дав дари Ростиславу, котрі були од руської землі і од усіх цесарських земель, а Ростислав дав дари Ізяславу.